Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про дуже і дуже хороший прецедент для всіх українців, які працюють в Польщі, які в будь-який момент не отримували свою заробітну плату. Тому як сьогодні я вам хочу розповісти про ситуацію, яка сталася з однією фірмою під Краковом, яка більше року дурила різних українців, яким не виплачувала заробітну плату, але знайшлися сміливці, які подали відповідні заяви у відповідні органи. Фірму було перевірено і було виплачено заробітну плату абсолютно всім, кого ця фірма обдурила на гроші, і загальна сума виплат склала більше ніж 1,5 мільйони злотих. Пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, також підписуйся на мій канал. Отже, майже 1,5 мільйони злотих заборгованої заробітної плати виплатив українським громадянам роботодавець під Краковом. На їх захист втрутилась Краківська воєводська інспекція праці, тому як знайшлися українці, які раніше працювали на цій фірмі, які зараз працюють на цій фірмі, вони почали подавати, вони скоординувалися, почали подавати заяви до Краківської інспекції праці, і це змусило інспектора, працівника цієї організації, втрутитися в роботу фірми і провести глибоку перевірку. І після проведення цієї перевірки виявилось, що окрім того, що там незаконно були працевлаштовані українці, яким не робилися відповідні документи, яких не подавали до ЗУСу, не подавали до Ужонду праці. Окрім цього, також виявилось, що фірма заборгувала близько 1,5 мільйона злотих українцям, які працювали на цій фірмі, починаючи від серпня 2022 року. Тобто бачимо, що майже рік. І в результаті багатомісячної перевірки роботодавець за вказівкою інспекції праці виплатив всі незаплачені кошти всім українцям, які в нього працювали, на загальну суму понад 1,5 мільйони злотих. І що дуже добре, що навіть виплата цієї заробітної плати чоловіка абсолютно ніяк не спасає, тому як історія не закінчується, і проти відповідальної особи, тобто проти керівника цього підприємства, за порушення розпочато провадження, яке має закінчитися обов'язково судом і величезним штрафом. По-перше, за несплату податків, по-друге, за нелегальне працевлаштування в себе іноземців. Нагадаю, що за кожен такий випадок, тобто за кожного іноземця, може бути назначено штраф в розмірі до 30 тисяч злотих. І, звісно ж, буде штраф за несвоєчасну виплату заробітної плати всім українцям. Тож надіємось, що цьому підприємцю, так званому бізнесмену, не вдасться уникнути правосуддя. І окрім всієї виплаченої заробітної плати, він також заплатить всі штрафи, які йому будуть назначені. І, друзі, що ж це означає? Це означає, якщо є роботодавці, які вам не виплачують кошти, то в такому випадку вам не потрібно боятися нічого, вам потрібно брати з собою, якщо ви не знаєте польської мови, брати з собою людину, яка знає польську мову, і йти до найближчого відділу інспекції праці. Шукайте через Google її в своєму місті, йдіть туди, пишіть заяву на свого роботодавця, надавайте якісь докази. І чим більше буде таких заяв, бо я знаю, що дуже-дуже багато є в Польщі недобросовісних роботодавців, йдете в інспекцію праці, пишете заяву, і інспекція праці буде змушена, по-перше, зареєструвати ваше звернення, і, по-друге, буде змушена перевіряти проводити перевірки на таких підприємствах, якщо заява буде не одна, а якщо їх буде 10, 15, 20. Бо зазвичай, коли якісь такі фірми кидають людей, вони не кидають одного, вони кидають одразу ж групами. Інколи сотнями, тисячами українців просто кидають. Тому потрібно якось гуртуватися, не боятися йти писати заяви, і нехай їх наказують. І, як бачимо, кошти, які вам були не виплачені, також повертають. Бо досить часто люди бояться, знаєте, думають, я піду напишу заяву, а він мені потім точно вже нічого не заплатить. І люди не йдуть, і він все одно, роботодавець нечесний, все одно не виплачує їм кошти і залишається безнаказаним. А тут бачимо, що і кошти виплачені, і він також понесе своє справедливе покарання. Тож, друзі, не бійтеся, пишіть заяви на своїх недобросовісних роботодавців, і нехай з ним розбирається польська влада. Бо окрім вас, ця людина також обкрадає і свою державу, якій не сплачує всі податки, які мав би сплатити. Дякую всім за перегляд, буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.